Археологи називають Чорне море музеєм історії людства, насиченим унікальними експонатами. Справді, під товщею води тут лежить чимало давніх артефактів. Наприклад, на глибині більше ніж дві тисячі метрів дослідники випадково натрапили на залишки затонулих кораблів, що плавали у Чорному морі ще за часів Платона. Але найбільше вчених здивував інший факт. Ці кораблі затонули більше ніж дві тисячі чотириста років тому, проте добре збереглися попри час. Що за таємниця огорнула Чорне море? Нумо дізнаватися разом. Чорне море – це велике внутрішнє море, розташоване на південному сході Європи. На півночі воно омиває Україну, на північному сході Росію, на сході Грузію, на півдні Туреччину, а на заході Болгарію та Румунію. Завдяки цій водоймі Україну вважають морською державою. Чорне море сполучене із Мармуровим через протоку Босфор, через протоку Дарданелли із Середземним морем, а через протоку Гібралтар має вихід до Атлантичного океану та усього світу. На сході Чорне море через вузьку Керченську протоку сполучене з Азовським. Площа поверхні Чорного моря становить чотириста двадцять дві тисячі квадратних кілометрів. Максимальна протяжність із заходу на схід становить приблизно тисяча сто сімдесят п'ять кілометрів. А найкоротша відстань із півночі на південь лише двісті шістдесят кілометрів. Загальна протяжність берегової лінії Чорного моря становить чотири тисячі сімсот двадцять п'ять кілометрів, а в межах України приблизно тисяча п'ятсот сорок кілометрів. Берегова лінія мало порізана. Лише на півночі глибоко в море виходить Кримський півострів. Пригадай, який мис розташований на півострові.
На Кримському півострові знаходиться мис Сарич, південна точка України. Також на півострові є мис Тарханкут, Херсонес, Меганом та Чауда. Найбільшими затоками Чорного моря є Каркінітська, Каламітська, Феодосійська та Одеська. Серед островів варто виділити легендарний острів Зміїний. Найбільші острови Джарилгач, Довгий та Березань. Для тебе не новина, що Чорне море – це залишки давнього океану Тетіс. Він існував тут ще сорок мільйонів років тому. Та під час нової епохи горотворення, унаслідок якої виникли нові гірські системи Альпійського поясу, океан Тетіс розділився на два басейни. Так утворилося Сарматське море, що об'єднувало сучасні Чорне, Азовське, Каспійське та Аральське моря. Улоговина моря займає глибоководну тектонічну западину, що продовжує опускатися. Максимальна глибина Чорного моря становить дві тисячі двісті сорок п'ять метрів. На затопленій частині східноєвропейської платформи утворився шельф, уздовж якого виявлено поклади природного газу. Чорне море здебільшого розташоване в субтропічному кліматичному поясі із середземноморським типом клімату. Лише північно-західна частина, що прилягає до України, знаходиться у межах помірного кліматичного поясу. Тому для Чорного моря характерне жарке сухе літо та порівняно тепла волога зима. Улітку поверхневі води прогріваються до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, а взимку температура води знижується до плюс шести. У північно-західній частині Чорного моря взимку температура поверхневих вод може опускатися нижче нуля градусів та вкриватися кригою.
Солоність поверхневих вод у Чорному морі становить вісімнадцять проміле. Цей показник зростає з глибиною. У придонних шарах сягає двадцяти трьох проміле. Таку ж солоність мають води, сполучені через протоку Босфор із більш солоним Мармуровим морем. Така низька солоність пов'язана із великою кількістю прісних вод. Їх до басейну Чорного моря приносять річки Дніпро, Дунай, Дністер та Південний Буг. Особлива властивість вод Чорного моря – наявність сірководню. На глибині ста п'ятдесяти і більше метрів у морських водах немає кисню. Замість нього вирує сірководень. Тому на цій глибині є лише бактеріальне життя. Але завдяки такій унікальній властивості всі ті кораблі давніх імперій збереглися у майже ідеальному стані. Органічне життя Чорного моря дуже цікаве. Воно сформувалося під впливом кількох чинників: походження моря, відсутності кисню на глибині від ста п'ятдесяти метрів та низької солоності, яку спричинив прісноводний річковий стік. Низька солоність вод сформувала сприятливе природне середовище лише для тих видів риб, що не залежать від солоних морських вод. Це здебільшого осетрові. Також у водах Чорного моря водяться хамса, шпрот, чорноморський калкан, чорноморський дельфін, азовка, молюски, краби, креветки та інші. Видовий склад тварин Чорного моря представлений двома тисячами двомастами сімдесятьма двома видами, зокрема ста вісімнадцятьма видами риб та трьома видами китоподібних. Це чорноморський дельфін білобокий, чорноморська афаліна та чорноморська морська свиня, яку ще називають фоценою. Це зумовлено тим, що річки, які впадають до басейну Чорного моря, приносять чимало органічних речовин, а це чудовий корм для риб. Рослинний світ представлений водоростями, філофорою, камкою, цистозейрою та ульвою.
Ще один цікавий вид – порфіра білопоцяткована, яка росте лише у зимово-весняний період і є найближчою родичкою водоростей норі, які використовують під час приготування суші. тридцять першого жовтня відзначають День Чорного моря. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року шість причорноморських країн підписали стратегічний план із реабілітації та захисту Чорного моря. Для охорони біологічних ресурсів створені біосферні заповідники Дунайський та Чорноморський. Природні заповідники Карадазький, мис Мартьян та Кримський. До небезпек, що несуть велику загрозу Чорному морю, варто віднести воєнні дії, які розпочала Росія щодо України. Важкі метали потрапляють до моря, осідають на дні, розчиняються та потрапляють у живі організми. Підрив греблі на Каховському водосховищі також збільшив забруднення вод Чорного моря. Однак морська фауна зараз активно відновлює популяцію через відсутність інтенсивного рибного промислу. Запам'ятай, Чорне море – це велике внутрішнє море, розташоване на південному сході Європи. Воно лежить у субтропічному та помірному кліматичних поясах. Особлива властивість вод Чорного моря – наявність сірководню та відсутність кисню на глибині від ста п'ятдесяти метрів. Солоність вод становить вісімнадцять проміле. Органічний світ Чорного моря бідний та одноманітний. Екологічні проблеми загострюються через воєнні дії, які розпочала Росія щодо України. Тепер ти знаєш, що на дні Чорного моря поряд із затонулою Москвою лежать ще кораблі давніх імперій.